Вітаю вас! Це програма захисту. Злочини і складні життєві ситуації, вихід з яких самому знайти непросто, це наші теми. Ми поділимося з вами тим, що знаємо. Дивіться.
З квартирними крадіжками як видом злочину людство знайоме, напевне, найдовше. Не виключено, що на самих початках їх називали печерними крадіжками. Невідомо точно, як доісторичні правоохоронці з ними боролись, але те, що боротьба з квартирними злодіями велась, сумніватись не доводиться.
В наш час на перешкоді злочинцям стають замки, броньовані двері, охоронні системи та інші технічні досягнення. Проте квартирні крадіжки й досі найбільш розповсюджений вид злочину. І не лише у нас, всюди. Довідка. За минулий рік у правоохоронні органи Львова та області надійшло 1701 звернення про крадіжки з приміщення. З них кожна п'ята по Львову. По гарячих слідах 644 крадіжки були розкриті.
Охоронні системи вдосконалюються, і слідом за ними злодії теж вдосконалюють свою майстерність, хоча деколи цього і не потрібно. Про особливості квартирних крадіжок по-львівськи дивіться далі. Ми проаналізували 497 заяв від потерпілих про крадіжки з помешкання, з них 100 по Львову та 397 по області. Деякі висновки здались нам дуже цікавими.
Висновок перший. У 40% випадків злодії проникали у помешкання шляхом вільного доступу. Простіше кажучи, заходили у незамкнені двері або залазили у відчинені вікна. Звичайно, зачиняти своє помешкання чи залишати його відчиненим – особиста справа власника. Але погодьтесь, якщо приміщення не зачинене, це таки суттєво полегшує роботу злодіям. На другому місці серед способів проникнення – шляхом підбору ключа, зламу замка вхідних дверей та пошкодження самих дверей. І на третьому – шляхом віджиму пластикового вікна та розбивання скла. На ці три позиції припадає 90% всіх проникнень у приміщення. Прокоментувати ситуацію ми запросили досвідчених спеціалістів в галузі охорони приміщень.
Велика кількість крадіїв проникають в квартири, в будинки, власне, через вхідні двері. Якщо йде мова за проникнення через вхідні двері, особливу роль відіграють дверні замки. Їх на вхідних дверях має бути хоча б два.
Поспішель Юрій, експерт з безпеки Локсмайстер. Охороною приміщень займається з 2006 року. Окрім цього способу захисту помешкання від небажаного проникнення, є й інші, не менш ефективні.
Самим ефективним способом це є пультівська охорона, коли стоїть сигналізація, значить, і на цю сигналізацію виїжджає наряд міліції, тобто на неї хтось реагує.
Гула Іван Володимирович, заступник начальника управління Державної служби охорони, підполковник міліції.
Саме більше крадіжок відбувається, скажімо, в період відпусток, коли люди йдуть відпочивати чи йдуть на села, а також в період свят, тобто чи різдвяних, чи великодніх свят, також люди йдуть, скажімо так, до своїх родичів на села, залишають помешкання без нагляду, значить, ну і цим користаються злочинці.
Це дійсно так. В період свят кількість квартирних крадіжок зростає приблизно на 15%, в період відпусток на 30%. Улюблений місяць для квартирних злодіїв – липень. Якщо брати добову активність, ситуація така. Перший пік з 12 до 16 годин. В цей період стається близько 25% всіх квартирних крадіжок. Другий пік з 19 до 23 і третій з 24 до 3 ночі.
Це вам відповідь на запитання «коли?». Далі. Запитання «що?».
З рейтингом викраденого ситуація стабільна. Гроші та ювелірні вироби – перше місце. Мобільні телефони та ноутбуки – друге. Побутова техніка – третє. Проте, якщо раніше злодії старались не виносити з помешкань громіздкі речі, тепер беруть все. Одяг, електроінструмент, телевізори, холодильники, парфуми та продукти харчування. Такі часи.
Зараз, скажімо, злочинці не гребують нічим, тобто, що їм подобається, це і з квартир забирають. А, скажімо, якщо майно нажито своєю працею важкою, тим більше в наш час, тому самі розумієте, що потім це все відшкодувати. А саме проблематично це і цей моральний тягар, тому що коли до людини, значить, прийшов злочинець в хату, перевернув її, значить, трошки це є, скажімо, як такий моральний удар.
Наступне запитання. Які райони Львова є найбезпечнішими в плані квартирних крадіжок? Відповідь: Залізничний і Франківський. Тут квартирних крадіжок найменше, причому у Франківському погоду по цьому показнику роблять крадіжки в університетських гуртожитках. На другому місці Галицький та Шевченківський райони, за ними Сихівський, третя позиція.
І найголовніше, як вберегтись від квартирної крадіжки.
Почнемо з найголовнішого – з дверних замків. Тут є кілька важливих нюансів.
При виборі замків на вхідні двері особливу увагу потрібно звертати на якість самого замка. Купуючи дешевий замок, ви, в принципі, наражаєте себе на небезпеку в плані того, що в квартиру можуть проникнути небажані гості.
Банальний розвідний чи газовий ключ. Щоб зламати китайський замок, домушникам більше нічого й не потрібно. Хоча в їх арсеналі є й відмички, й інші витвори слюсарного мистецтва. Якщо ламати замок довго і шумно, його можна, наприклад, висвердлити.
Якщо взяти на прикладі серцевину Аблой або Мультилок, тобто останніх таких моделей, от, вони мають свій ряд переваг. Тобто вони мають захист від висверлювання, вони обладнані титановими стержнями, які унеможливлюють висверлення самої серцевини і доступу до внутрішніх частин самого циліндру. Вони мають підсилену XP-пластину, які захищають циліндр від того, щоб в простий спосіб серцевину не переламати навпіл і не відкрити замок іншим предметом.
Здається, з замками все? Насправді ні. Ключ можна продублювати, зробити копію. Найчастіше зловмисники в такий спосіб обкрадають квартири, що здаються подобово. Але з цим теж можна боротись. Патентована серцевина з патентованим ключем, виготовити який в звичайній майстерні неможливо.
На патентованому ключі є спеціальне гравірування, де написано патент. От. Даний ключ можна зробити тільки в авторизованих сервісах Locksmeister за рахунок того, що вони обладнані фірмовим обладнанням, які здійснюють власне якраз виготовлення цих патентованих ключів.
Більше того, навіть заготовку для патентованого ключа знайти неможливо. Всі заготовки розподіляються централізовано виробником і лише при наявності відповідних документів.
Патентований ключ зробити в інших майстернях нереально. І це є гарантія того, що патентований ключ можна зробити тільки в авторизованих сервісах Locksmeister.
З серцевинами ніби все. Далі броненакладка. Саме вона не дасть злочинцям можливості дістатись безпосередньо до серцевини. І приклади в нас є.
В даному випадку фурнітура Rostex феноменально себе показала, тобто вона вистояла всі можливі атаки, які були зроблені власне на неї. Тобто її пробували збивати молотком, її пробували відгинати плоскогубцями, але власне добратися до серцевини злочинці не змогли.
Вікна та віконні решітки. Стосовно вікон можна сказати одне: не залишайте їх відчиненими, коли їдете кудись на кілька днів. І обов'язково ставте решітки, якщо живете на нижніх та верхніх поверхах. Це головне.
І ще одне. Запам'ятайте, з сусідами потрібно підтримувати дружні стосунки. Це як зайва пара очей, деколи дуже пильних.
Перевірено, що практично 100% гарантію захисту вашого помешкання від небажаного проникнення ви можете отримати у випадку, коли це помешкання перебуває під опікою Державної служби охорони. Переваги вам відомі, і багато хто їх вже оцінив.
У Львівській області на даний момент охороняється більше 10 тисяч квартир. Значить, тільки за 2012 рік ми прийняли під охорону близько 20% квартир, тобто переросла. Тобто це йде тенденція до, скажімо, зараз скоюється багато квартирних крадіжок, відповідно на це реагують громадяни, і щоб себе убезпечити, вони свої квартири здають під охорону.
І, звичайно, важливий момент – ціна.
Метр квадратний охорони, скажімо, приватного помешкання коштує 1 гривня, але при мінімальній вартості 70 гривень. Тобто, якщо площа квартири 50 квадратних метрів, значить власник за охорону квартири буде платити 70 гривень. Якщо площа квартири 100 і більше квадратних метрів, значить власник квартири буде платити в залежності від площі.
Зовсім недорого, якщо мова йде про практично 100% гарантію захисту вашого помешкання. Але це ще не все. З 15 травня по 15 червня на території України проводиться акція «Квартира під охорону». Ось її ключові моменти.
Здійснюється безкоштовне підключення квартир під охорону. Якщо, скажімо, помешкання не обладнане засобами сигналізації, його необхідно обладнати, значить ми даємо, скажімо, на період акції 50% знижку на проведення монтажних робіт. І третій момент, значить, всі замовники охоронних послуг, які будуть підключені під охорону на період акції, значить, вони будуть охоронятися по зниженим цінам, тобто по 70 гривень, незалежно від площі.
Ніби нічого важливого не пропустили. Тепер ви знаєте все про охорону, наголошуємо, вашого помешкання.
Попереджений значить озброєний. Завжди краще знати правду про реальну ситуацію навколо себе. Це була програма захисту. Бережіть себе.
Швидкі і непомітні, озброєні сучасною спецтехнікою і величезним досвідом. Для порушників закону ми люті вороги, а для наших клієнтів просто охоронці. Державна служба охорони.